Здрастуйте, рада вітати вас в ефірі телеканалу «Ексклюзив». Традиційно після сесії Хмельницької міської ради ми зустрічаємося із представниками Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І сьогодні гостем студії є депутат Володимир Гончарук. Вітаю вас.
Вітаю.
Е, Отож, говоритимемо про останні рішення, які прийняті у Хмельницькій міській раді. Пане Володимире, вчора було проголосовано нарешті депутатським корпусом про маркування товарів російського походження. Скажіть, чи вдалося досягти порозуміння між собою та яким шляхом приймалося це рішення?
Я хочу сказати, що вчора під час прийняття цього рішення, ну, в залі е, сесійній не було дискусії, чи приймати це рішення, чи не приймати. Було більше дискусія, яким чином маркувати ці російські товари. Чи це буде прапор Російської Федерації, чи це буде е, матрьошка з зубами або з автоматом, чи це буде якийсь інший символ, який би е, народний, якби да, просто давав зрозуміти, що це за товари і з якої країни вони походять. Е, хочу сказати, що передісторія цього рішення була наступною ще кілька місяців тому, коли починалися ось тільки ці заворушення, так би мовити, антитерористична операція на сході України, і коли всім стало зрозуміло, що це не просто якісь терористи, які з'явились нікуди, а це терористи, які навчаються на території Росії, і значна їх частина і більшість керівників – це представники спецслужб Російської Федерації. Тоді почало прийматися таке рішення, і першим воно було прийнято головою Полтавської обласної держадміністрації, який теж є свободівець, який рекомендував, через те, що місцеві органи самоврядування не мають права зобов'язувати, вони можуть рекомендувати. Рекомендував всіх, всім районним адміністраціям, всім торговельним мережам, які є на території Полтавської області, маркувати ось ці товари. Тобто це рішення, воно поширилось на інші частини і області України, і одразу після цього полтавського рішення перший заступник голови адміністрації Хмельницької, який є свободівець Олександр Семчишин, він теж розіслав відповідне рішення керівникам районних державних адміністрацій про те, що просимо вас звернути на це увагу і рекомендувати вашим торговельним мережам, які знаходяться на вашій території, маркувати ці товари. Пізніше також було надіслано це рішення міському голові. Пізніше було піднято питання на депутатському дню про це, що потрібно якось в місті Хмельницькому якось це рішення прийняти відповідним чином і його легалізувати як рішення. І от вчора на сесії міської ради ми прийняли ось таке, що ми зобов'язуємо, не зобов'язуємо, а рекомендуємо всі торговельні мережі, які знаходяться на території міста Хмельницького, Особливий статус маркування товарів російського походження. Тобто це повинно писатися походжено або вироблено з Російської Федерації і відповідне зображення. Тобто вчора з рішення було в першому проєкті рішення про те, що повинен бути зображений російський прапор. Але є просто сумніви в деяких, чи це буде дійсно від людей показувати, що не потрібно це купляти, а можливо це з іншої сторони буде популяризація російського прапора в торговельних мережах. Тому для чого це робити? І через те видалили цей пункт, і власники торговельних мереж і інших там суб'єктів господарювання можуть самостійно вирішувати, чи це буде матрьошка з оскаленими зубами, чи це буде е, з автоматом, чи це буде колорадський жук. Тобто у кожного, у кого яка фантазія, але обов'язково повинна бути така позначка з вироблено або походжено з Російської Федерації.
А на вашу думку, власники магазинів торгівельних мереж, вони дослухаються до рекомендацій Хмельницької міської ради?
Зобов'язати їх ми не маємо права, але я думаю, що ця позиція тут повинна проявитися і громадських організацій, і простих українців. Всі повинні знати, що таке рішення є. І е, кожен, е, наприклад, свідомий українець, побачивши е, про те, що е, немає такого маркування, він має право звернутися до адміністрації чи до керівника цього закладу про те, що просимо його повісити. Так само, як було, наприклад, е, здається, в Таврії громадські активісти, вони ходили чи в епіцентрі розвішували оце е, маркування самостійно, до того навіть як було це прийнято рішення в тих мережах, де відмовлялися це зробити. І тут ми повинні бачити самостійно власника. Тобто ми знаємо, що багато мереж, навіть в тому самому Хмельницькому, можливо, є частка російської власності в цих торговельних мережах, або хтось власник росіянин. Можливо, він не хоче. Да? Він, він розуміє, що це будуть менше купувати і його прибутки впадуть. Але тут повинна проявитись громадська позиція кожного, і ми повинні всі разом додавлювати це, щоб в кожному в торговельному закладі були ось ці ознаки.
Вчора також депутати Хмельницької міської ради проголосували про допомогу учасникам антитерористичної операції та їхнім родинам. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю ініціативу і що це буде за допомога?
Так. Ну, це рішення номер дев'ять. І хто хоче детальніше з ним ознайомитись, будь ласка, візьмете, бо там в цьому рішенні прописується порядок надання і всі основні моменти. Я так коротко про них скажу. Це рішення номер дев'ять вчорашньої сесії. Цим рішенням передбачено, воно складається з трьох додатків. Тобто і передбачено в першому додатку про надання одноразової допомоги загиблим учасникам АТО, членам їх сімей, учасникам АТО, які беруть участь в антитерористичній операції, Щодо одноразової матеріальної допомоги. Другим рішенням це відшкодування комунальних послуг. Тобто, якщо є боєць, який приймає участь фактично в війні на Сході, і його там прописано, що члени сімей, хочу наголосити на цьому, члени сімей, якщо одружений, є дружина і діти до вісімнадцяти років, якщо не одружений, це є батьки, батько або мати, і так само діти. Тобто, якщо у вас або батько, або син, або чоловік воює на Сході, ви маєте право взяти документ про те, що він дійсно перебуває в АТО, принести в міську раду, і вам будуть відшкодовані за місцем реєстрації його комунальні послуги. Там закладені поки що до кінця, через те, що бюджет планується на рік, до кінця цього року закладені кошти на відшкодування цих, цих коштів. І третій додаток, який говорить про те, що діти учасників АТО мають право на безкоштовне харчування в закладах дошкільної і шкільної освіти в місті Хмельницькому. Також мають право діти тих переселенців чи біженців, які втекли з території Луганської і Донецької областей. Тобто ось такий комплекс рішень для того, щоб захистити хоч якось ми свого боку від, зі сторони міської ради, захистити тих людей, які воюють і виборюють українську незалежність. Хочу сказати, що зразу з цього питання є деякі нюанси через те, що ми знаємо, що не секрет, що проблеми з документів учасників АТО. Можуть не давати довідки про те, що він є членом, учасником антитерористичної операції. Можуть в декого просто документів написано, що він на полігоні в Яворіві або десь в Харківській області. Тобто є проблеми. Але я думаю, що це вирішувати, наприклад, по відшкодуванню комунальних послуг, де комісія в міській раді, і ми вчора узгодили, бо підносилось це питання, що якщо буде навіть будь-яка довідка про те, що він десь там на полігоні чи в Донецьку, просто не учасник АТО, а знаходиться на території Донецької і Луганської областей, їм також будуть відшкодувати. Бо ми розуміємо, що зараз багато військкоматів просто не, не, не дадуть от таку довідку дослівно. І всі люди, і будь-які, навіть за відсутністю цієї довідки, а просто про те, що він призваний до такої-то частини, теж може бути підставою для того, щоб звільнити від сплати цих комунальних послуг. Ну, ось таке рішення, і я думаю, що всі мешканці Хмельницького, кого заділа ось ця ситуація, кого рідні знаходяться там, повинні скористатися цією можливістю, бо на сьогоднішній день тільки п'ять людей з Хмельницького подали оці документи. Просто одні не знають, що така є можливість, інші, можливо, не бажають, а інші просто не знають, куди звертатися. Тобто в відділ прийому звернень громадян на ім'я міського голови пишете заяву і доносите там документи. В основному це паспорт, копія, ідентифікаційний код, оця довідка і ще, можливо, деякі там документи.
Угу.
Повертаючись до проблем хмельничан, зокрема, це є встановлення, самовільне встановлення гаражів. Люди вже приходили під міську раду, вони мітингували через те, що їм присудили сплатити досить таки високі тарифи за легалізацію цих будов. Скажіть, будь ласка, чи зараз ця проблема вирішується і яким чином?
Хочу сказати, що це рішення було прийнято в квітні місяці на сесії міської ради. Досить таке неоднозначне через те, що всі основні позиції, які там відображають негатив, вони йшли в додатках і багато хто їх не помітив. Але вони дійсно є трошки дивними. Основне стосується того, що на території міста Хмельницького є дуже багато самовільно встановлених індивідуальних гаражів. Тобто людина взяла, мешкає в будинку, є прибудинкова територія невелика, і в сімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих, і зараз будується будинок, і багато хто встановлював собі ці гаражі. Таке питання підносилось, тобто воно не є тільки питання міста Хмельницького, і в сусідніх областях, але чим відрізняється оце питання в Хмельницькому? Через те, що тут в цих власників зразу заставляють платити великі кошти за те, що вони ці гаражі мають. Тобто сума складає, от в мене є рішення от попередньої сесії, от тої, на яке було прийнято це рішення, от в додатках за оформлення, встановлення тимчасових цих конструкцій тисяча шістсот сімдесят гривень, за переоформлення на іншого власника тисяча двісті і за продовження терміну дії договору про надання послуг забезпечення користування цими тимчасовими конструкціями тисяча сто двадцять гривень. Плюс до цієї суми буде за кожен рік мало бути вісімсот гривень. Тобто фактично близько двох тисяч гривень з кожного власника таких гаражів пропонувалось, щоб він платив в, і навіть не в бюджет, а на користь, частину бюджету, на користь, частину на користь одного з комунальних підприємств. Хочу сказати, що до мене одразу звернулася ініціативна група з цього питання, яка спочатку це питання, не знаю чому, піднялось на території мікрорайону Гречани. Я був членом ініціативи оцих людей, які зібралися, і люди готові платити. Люди готові, вони розуміють, що їхні гаражі встановлені незаконно, і вони готові дати певну суму на розвиток міста через те, що вони там знаходяться. Але ну, оці суми, вони є виправдано великими. Навіть на сесії міської ради, коли підносилось, дайте калькуляцію цих сум. Для чого, де взялися цих Більше тисячі гривень? Ну, не могли однозначно дати відповідь. Тобто ми розуміємо, що е, через те люди після цієї місцевої ініціативи зібралися під сесію міської ради і, е, здається, це був червень місяць, рішення призупинене. На даний момент е, це рішення не діє, і тобто, якщо вам хтось е, говорить кудись платити за індивідуальні гаражі, не погоджуйтесь і поки що не платіть. Через те, що має бути створена спеціальна комісія, куди входять представники е, власників цих гаражів і представники е, міської ради і комунального підприємства, які мають узгодити цю суму. На цьому вирішили. Але на цій сесії пропонувалося, було рішення прокуратури, так як це рішення йде всупереч ряду законів України і нормативних положень, його скасувати. Тобто його, воно не пройшло, тобто е, тільки десять депутатів, в тому числі в повному складі фракція «Свободи», голосувала за, е, щоб це рішення скасувати повністю. Ну, на жаль, члени, представники інших політичних партій і фракцій не підтримали це рішення. Е, Але я думаю, що ми все-таки знайдемо якийсь консенсус і е, ті думки людей простих, вони будуть почуті. Бо хочу сказати, що ну, можуть багато хто говорити, що вони встановлені просто так собі ставили, воно то, то так. Але в будь-якому випадку ті люди зверталися до місцевих ЖЕКів, звертались до якихось місцевих людей, які там відповідали за ту територію, і давали їм хабаря. Ну, мало хто просто так ставив де-небудь. Також позиція взагалі підносилась на місцевій ініціативі і далі в Раді про тих гаражах, які знаходяться на території, наприклад, дитячих майданчиків, на території об'єктів, які повинні будуватися. Це однозначно. Тобто тут питання навіть не обговорюється. Якщо гараж знаходиться на території дитячого майданчика, він його потрібно забрати звідти. Тобто повідомити людину для того, щоб вона забрала. Тому що це, ну, ненормально. Але коли гараж знаходиться на території, яка нікому не заважає, я думаю, що це є нормально. Тим більше, що кожен має право отримувати власність, земельну ділянку тих двадцять з чимось квадратних метрів для будівництва гаража. Ну і таке питання щодо цієї суми виникає дуже велике. Люди приблизно погодились платити десь двісті гривень для того в рік, щоб за, за ці гаражі, що вони встановлені незаконно. Через те, що представники комунального підприємства говорять, які от готували це рішення, говорять, що там повинно бути, вони надають певний ряд послуг. Але які це є послуги? Тобто, ну, я не знаю, треба бути наївним, щоб думати, що комунальне підприємство підстриже вам газон перед індивідуальним тим гаражем, проведе вам світло, якщо його нема, або там буде забезпечити його, чи надасть охорону. Тобто це просто е, знімання з людей грошей в той момент, коли зараз так не підноситься мінімальна зарплата і ситуація в країні досить важка, е, наповнити за рахунок простих громадян е, міський бюджет.
Угу. І повертаючись до ситуації в країні, сьогодні багато людей займаються благодійністю. Свобода також е, створила благодійний фонд. Е, чим будете займатися?
Хочу сказати, що ми ну, почали допомагати військовим не, не щойно. Тобто ми ніколи цим не займалися. Тільки від початку конфліктів ми всі свої сили, які тут могли на базі міської організації, створили пункт міської організації «Свободи», створили пункт прийому допомоги і передаємо його туди на схід. Хочу сказати, що ми не працюємо через, безпосередньо через військові частини, тобто ми ті речі, які ми зібрали, ті кошти, які нам допомогли люди, ми не передаємо начальникам військової частини чи заступникам нам начальника з різних питань. Ми безпосередньо маємо контакти своїх свободівців, які воюють на Сході, інших громадян, дружини яких чи родичі приходять до нас на офіс, або взагалі простих людей, які знайшли наші координати. Це є група на Фейсбуці і в соціальній мережі «Контакти Допомога військовим Хмельниччини». Знайшли просто координати наших волонтерів, телефонують, і ми вже з ними тримаємо зв'язок і намагаємося, чим ми маємо змогу їм допомогти. Тобто ми з самого початку це робили, але зараз вирішили це створити благодійний фонд для того, щоб не було різних питань там в податковій і так далі. Хоча я думаю, що взагалі людина, яка в цей момент, яка бачить, що дійсно відбувається, коли держава не виконує свою функцію забезпечення військових і коли все лягає на руки волонтерів, таких питань, як виникали в Києві про те, якісь податки з волонтерів брати, це взагалі якийсь нонсенс. І думаю, всі повинні долучатися до цього благого наміру, бо через те, що ми український народ і ці люди захищають нашу свободу і незалежність. Ми повинні будь-якими можливостями, хто п'ять гривень, хто принести якусь пачку печива, хто має просто вільну годину і піти провідати військових, які лежать у нас в шпиталі на Ракову. Ми всі повинні долучатися до цієї боротьби через те, що це фактично національна війна. І е, цей благодійний фонд, він тільки е, для того, щоб якнайкраще е, і якнайшвидше от надавати ті, ту допомогу, яку ми і так надаємо.
І наостанок, пане Володимире, я не можу вас не запитати е, щодо вашого ставлення до прийнятих у Верховній Раді е, законів про особливий статус Донбасу.
Ну, це важкий дуже закон, і його вже прозвали в народі закон про капітуляцію, бо фактично ми цим законом вибрали найгірший варіант, який може бути для України. Фактично, ми, українська держава, із кишені кожної українці цим законом передбачено. Буде відновлення інфраструктури, буде відновлення тих об'єктів, буде відшкодовуватись їм там якісь пенсії, соціальні виплати тим, які зараз фактично воюють на стороні Росії. Цим законом створюється місцева поліція, яка буде підпорядкована органам місцевої влади. Проводяться вибори, тобто фактично всі ті, як ми їх називаємо, терористи або насправді російські найманці, вони просто легалізують свій статус. Вони підуть на вибори, бо Україна не зможе контролювати, тобто державні органи, як будуть там вибори. Ми всі знаємо, що вибори виграє той, кого скаже Путін або хто скаже його намісник там в Донецьку чи в Луганську. Стовідсоткові ради будуть сформовані з тих терористів, представників російських спецслужб, і фактично вони отримують владу над цією територією, але Україна буде фінансувати, буде надавати дотації, субсидії. Причому я не знаю, чи можна в майбутньому сподіватися, що кошти звідти будуть власники заводів тих, чи пропускати сюди якісь податки з тих регіонів. Тобто фактично, замість того, щоб е, продовжувати, ну, зрозуміло, що е, зараз дуже важко продовжувати ті військові дії, коли ми побачили, що фактично держава, е, яка двадцять три роки Міністерство оборони е, нібито готувалось до війни, а насправді воно ні до чого не готувалось. І коли ще е, ми недавно впливали в ілюзіях, що в нас є армія, насправді вона щойно була створена півроку тому, українська армія. І е, я вважаю, що цей закон фактично є законом про капітуляцію. Не маємо права ми здавати українські території, а це фактично здача українських територій. Терористи вже заявили, там е, вчора була інформація від е, керівника інформаційного спротиву Тимчука, що ніяких змін е, цей закон на Сході не дав. Тобто терористи як продовжували обстрілювати наші об'єкти, так і продовжують обстрілювати. Була навіть вчора здійснена спроба захопити Донецький аеропорт і вже е, не просто якимись там навченими найманцями, які там кілька років воюють, а з представниками російських спецслужб Головного управління розвідки Російської Федерації. Тобто ми робимо щось і сподіваємося, що з іншої сторони нам також будуть, будуть щось робити. Але я, ну, не думаю, що від Росії потрібно сподіватися, що вона е, виконає ті домовленості. Росія не та країна, з якою можна про щось домовлятися. Росія все своє життя, навіть не українці, а Бісмарк говорив, що е, договір з Росією не вартий навіть того паперу, на якому він написаний. Вона все життя брехала, вона все життя е, виконувала використовувала людей і будь-які політичні інструменти, щоб відтворити той російський руський мір, як вони називають, і щоб захопити чи Радянський Союз, і захопити побільше земель. Ціль Путіна не е, якийсь там маленький клаптик землі. Ціль Путіна впливати через Донецьку і Луганську областей на всю політику в Україні. І ви бачили, що в зв'язку з цим було, хоч було прийнято в Верховній Раді договір про асоціацію, угоду про асоціацію, але вона відтермінована на півтора року її дія. І це теж фактично, як заявили представники Єврокомісії і президент, щоб для того, щоб не спровокувати нібито якісь побоювання Російської Федерації. Які можуть бути побоювання в Російської Федерації, коли ми є незалежною державою і ми самі повинні вирішувати, куди ми йдемо. Якщо ми вибрали Європейський Союз, а за це лягала і та сама загинула Небесна Сотня, і скільки людей повиходило в різних містах на Майдан. Значить, ми вибрали Європейський Союз. Так само Янукович свого часу він теж не відміняв угоду про асоціацію. Він сказав, що зараз не на часі. Так само зараз поступив президент Порошенко. Ну, не можемо і не маємо морального права йти зараз на е, от такі дії. Ми навпаки повинні всіма можливими методами е, долучатися до Європи, е, і наш розвиток повинен йти вперед, щоб ми тут знову не, нас не намагалися різними методами при, приєднати до того самого Радянського Союзу чи нового Радянського Союзу.
Пане Володимире, я дякую вам за те, що ви сьогодні прийшли до нас у студію. Шановні телеглядачі, гостем студії сьогодні був депутат Хмельницької міської ради, свободівець Володимир Гончарук. На все добре, побачимось.
До побачення, щасливого всім дня.